Колеги, вітаю! Мене звати Святослав Бартош, я партнер юридичної фірми Барген. Вже в травні ми з вами зустрінемось на курсі, присвяченому договірному праву. Я на ньому буду розказувати про договори поставки, про особливі умови, які варто включити в договір поставки з огляду на військовий час. Тобто поговоримо про форс-мажор, про актуальну судову практику, яка стосується підтвердження випадків форс-мажору за договорами поставки, про основні положення договорів поставки з більшим акцентом саме на практичне застосування договірних положень, тобто будемо активно приділяти увагу актуальній судовій практиці, будемо робити ваші договори максимально практичними. Поділюся своїм досвідом, досвідом інших колег з нашої компанії. Приходьте, впевнений, що буде цікаво, зроблю все для того, щоб поділитися з вами корисними знаннями.